Тут, напевно, вже у нас сьома область, якою ми їздимо. Ми третій місяць, ну, в принципі, почали тільки цей тур, і мета його ближче спілкуватися з майбутніми бійцями, з чоловіками і жінками, і навіть з підлітками, бо у нас є ще молодіжна патріотична організація «Центурія», до якої запрошуємо підлітків доєднуватися. Мета наша – це розбудити в людині воїна, запалити той вогник у кожного, в кого є хоч маленька іскорка в душі і в серці. Якщо у людини є вибір, до якого підрозділу доєднатися, то ми елітний підрозділ, ми чемпіони серед суміжників, тому приєднуйтеся до нас. Запрошуємо пройти у нас тестовий тиждень. Це унікальна можливість відчути себе воїном третьої штурмової без всяких контрактів, без зобов'язань. І є можливість навіть залишитися в нашому навчальному центрі для того, щоб підготуватися більш ретельно. Воїнами ніхто не народжується. Ми приходимо для того, щоб навчатися і здобувати ті навички, спеціальності військові, а також фізично зміцнюємося і постійно над цим працюємо. В кожному місті до нас долучаються нові бійці. Мукачево залишився один день, і ми далі рухаємося нашою Україною. Потрібні тільки усвідомлені люди, люди мотивовані і патріоти. Місцева влада підтримує, місто дуже чудове, це дійсно вже хоч маленьке, але європейське містечко. Мені особисто тут дуже подобається.